Друзі, хвилинка вашої уваги. Відтепер у крамниці Гарбузовий Вулик, окрім касети, кришки нержавіючого крана, блок живлення, ніжки, можна дозамовити додатково до медогонки ось таку цікаву штуку. Ротор, нержавіюча сталь харчова на сто сорок п'яту рамку у кількості двадцять чотири штуки. Дуже важливий момент. Даний ротор можна встановити лише у медогонки діаметром від шістсот двадцять п'ять міліметрів, тобто трьох-чотирьохрамочні поворотні. Як бачите, ротор вже встановлений в медогонку. Зараз покажу, як то вийшло. Просто виймаємо чотири болта, знімаємо планку з приводом, і ось така красота туди встановлюється. До речі, друзі, якщо звернули увагу, даний ротор радіального типу. Великою перевагою його є те, що за один раз ви можете відкачати двадцять чотири наставкові рамки. Це в три-чотири рази швидше, ніж в радіальному роторі. Замовити даний ротор можна фізично у крамниці Гарбузовий Вулик, Любінська сто чотири або на сайті.